На телеканалі «Надія» надійшов час 5 хвилин для вічності. З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. У багатьох листах наші глядачі просять за навернення своїх рідних та близьких до Бога. Але ось один з них не просто прохання, але і логічне запитання. Ольга Васильівна пише: «Я стільки років молюся за навернення своїх дітей та чоловіка, але не бачу ніяких змін в їхньому житті. Як бути далі? Чи продовжувати молитися? Які методи застосовувати?» Звичайно, можливо, було б простіше, якби я міг дати вам якусь універсальну пораду, що 100% діє. Але я краще прочитаю слова Ісуса з Євангелії від Матвія. «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Одному генералу під час його перебування в Єгипті знадобився слуга. Його вибір зупинився на молодому мусульманину, який видався йому найбільш придатним для роботи. І він запропонував молодій людині поступити до нього на службу. На превеликий подив, мусульманин відповів відмовою. Генерал запитав про причину відмови, на що молодий чоловік відповів: «Ти мене зробиш християнином». Але генерал потребував хорошого працівника і тому пообіцяв йому не говорити з ним про релігію і не цікавитися його внутрішнім життям. Та мусульманина не можна було ніяк переконати. Коли ж генерал став наполягати на його згоду, той зрештою сказав, що все ж боїться стати християнином внаслідок щоденного зіткнення з християнством і християнином-генералом, життя якого було красномовною проповіддю навіть тоді, коли генерал ні слова не говорив про свою власну релігію. У військовослужбовці ми бачимо приклад істинного дієвого християнства. Цей генерал сповідував християнство, що впливає на інших. Він випромінював з собою нове життя, дароване йому Господом Ісусом Христом. Генералу не потрібно було про нього багато говорити. Люди бачили його богобійне християнське життя, любов, мир і доброту, і це переконувало більше, ніж будь-яка багатослівність.
Християнство – це перш за все прийняття Ісуса Христа, прийняття води живої. А по-друге, християнство – це вилив цієї води у вигляді любові, прощення, милосердя до далеких і ближніх. Тільки те, що піднесено, що благородно, що ґрунтується на самовідданості і самопожертві, що сповнено любові і вдячності до врятувавшого нас Спасителя, що повно співчуття до ближнього є справжнє християнство. Найбільш незаперечним доказом на захист християнства є, зрештою, сам християнин. Давайте і ми будемо сьогодні з вами молитися про те, щоб бути яскравим прикладом любові Ісуса Христа до людей. Помолимось. Наш дорогий Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе разом з нашими глядачами і хочемо подякувати Тобі за всю Твою доброту, любов і благодать, яку щодня Ти даєш нам. Але сьогодні у нас є особлива потреба. Ми просимо про те, щоб бути хорошим свідченням Твоєї любові, Твоєї жертви для людей, які живуть навколо нас. Ми просимо про те, щоб бути, Господи, людьми, які би дійсно і правдиво показували Твою любов до цього світу. Ми просимо, благослови нас, щоб прикладом свого власного життя ми показували, що Бог є любов. В ім'я Ісуса наша молитва сьогодні. Амінь. На цьому наша передача закінчується, а ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень!